Роботи львів'янки Марти Грицик одні із тих, які відібрали для участі у всеукраїнській виставці. На картинах улюблені Карпати та вірні друзі. Малювала з любов'ю, тому і вийшло красиво. А ще додає, такий проект дає хороший шанс на подальший розвиток та добру перспективу.
Найбільший плюс – це те, що художники можуть разом зустрітись і е, з таким натхненням і в спілкуванні придумувати різні е, свої теми. Це їх підштовхує на нові якісь творчі проекти. Галерей небагато. Е, якщо галереї часто маленькі, тобто і потрібно робити тоді меншого формату роботи, ну є різні проблеми.
Серед усіх інших мистецьких робіт помітно вирізняється і витвір киянки Олександри Марчук. Здалеку просто біле полотно, а як ближче придивитись – тиснення рельєфними фігурами. Це, каже, її власний творчий експеримент.
Сіла малювати, і в мене закінчилася ручка. І я побачила, які дивовижні ефекти вона може робити насправді. От, і вирішила зробити таку серію. Ну і з підсвіткою вона, власне, ну, дуже навіть. Я хотіла показати, що як би ми не кохали людину, як би ми не любили, як би не були б ми близькі, але ж все одно між нами є якісь оці космічні відстані.
Більш як півсотні картин, скульптур та інших творчих витворів розмістились у трьох залах мистецької галереї «Леміш». Усі яскраві, сміливі та нетрадиційні. Саме таким є сучасне мистецтво і, можливо, тому не всім так просто по закінченні вишу знайти свою нішу серед іменитих митців.
Пробитися тяжко, але наскільки я розумію, якщо є чому пробитися, воно проб'ється. Навіть травичка така тоненька через асфальт пробивається. Вже за два роки було ну, більше десяти виставок, в яких приймали участь молоді художники.
Підтримати молоді дарування України взялась мисткиня та телеведуча Слава Фролова. Каже, колись сама через життєві обставини втратила можливість стати скульптором, тому тепер її обов'язок дати шанс іншим. Каже, у її проєкті львів'яни дуже активні, адже місцева академія мистецтв має хорошу базу і такі спеціальності, яких немає в жодному виші країни.
Если я чувствую, что я знаю, что мне с этим делать, я знаю, как я могу помочь этому художнику, я беру его в проект.
Якщо я відчуваю, що це хороша робота і знаю, що в подальшому з нею робити, як я можу допомогти цьому художнику, я беру його в проект.
Вполне возможно, что он не до конца мне нравится, к примеру, или там я не разделяю, или, к примеру, может быть, даже дома я бы не повесила работу этого художника.
Навіть якщо я до кінця не розділяю його думки, талант він помітний відразу. І такі люди повинні існувати в мистецтві.
Но дело не в этом.
Майже три місяці твори молодих талантів України мандруватимуть містами-мільйонниками. Ті ж, які зберуть найбільше позитивних відгуків від людей та критиків, влітку поїдуть за кордон, експонуватимуться у відомих галереях Європи.